Ну, в мене очікування, що принаймні ми вийдемо в плей-офф. Тим більше, що навіть третя команда може потрапити в плей-офф. Шанси, як на мене, дуже великі, хоча, мабуть, збірну України не варто до старту переоцінювати. Багато хто говорить, навіть Андрій Ярмоленко говорив, що це можливо, навіть він не говорив можливо, він сказав, це найкраща збірна України в історії. Я не впевнений у цьому, я не знаю, чи піде на користь така думка, чи навпаки, хоча, можливо, всередині команди видніше, можливо, навпаки, гравцям треба повірити у свою силу, не дарма вони грають у топ-чемпіонатах. Але загалом по силах Україні, як на мене, друге місце посісти у цій групі. За жеребкуванням, як на мене, нам пощастило. Як з топ-збірною, Бельгія все ж таки, мабуть, не є топ-фаворитом цього Євро, так і з іншими командами, з якими можна грати. Щодо збірної Румунії, мені здається, от тут все розклалося як квест у нашої команди. І відповідним чином тренерський штаб підібрав суперників у товариських матчах. Відповідно, на Євро ми будемо йти від найлегшого до найскладнішого, якщо можна так назвати.
Очікування, що буде складно, очікування, що буде тяжко, очікування, що, розумієш, румуни, вони дуже ховалися всі ці 2 тижні. Я моніторив їх, пресу їхню, я там спілкуюсь з румунськими журналістами, вони на таких шифрах. І вони зіграли з болгарами, болгари ніякі. Абсолютно ніякі, якщо дивитися по відбору, 0-0. І потім з Ліхтенштейном 0-0 зіграли, це просто пік. Оце пік моїх переживань, тому що коли наш суперник, проти якого ми фаворит, грає з Ліхтенштейном 0-0, я починаю... Це мене більше навіть, ну, не то, що засмутило, це мене більше так трошечки схилило до переживань, ніж те, що ми там полякам програли, чи там як ми на стандартах зіграли. Тому що румуни ховаються і, очевидно, ховаються під нас.
До Румунії ми підготувалися на Молдові, слабшій команді, яка нам дала можливість знову ж таки відчути свої сили, відчути свій потенціал, показати дійсно класну комбінаційну гру. І от щось подібне ми маємо показати у грі зі збірною Румунії.
Я так розумію, що вони будуть багато уваги так само приділяти стандартам. У них є пару центральних захисників, які вміють поштовхатися. Ну, у них немає людей рівня Циганков, та, там, у них немає людей рівня Судакова, технарів. Але, як каже один мій товариш, я от проношу це все крізь всі матчі збірної України, що найважчий суперник збірної України – це збірна України.
Збірна Польщі нам оголила наші проблеми. І це дуже важливо, що це був другий товариський матч. І тим більше ці проблеми можуть бути дуже красномовні у матчі проти збірної Словаччини. Адже Словаччина одна з найкращих, навіть найкраща, якщо я не помиляюся, команда у відборі з точки зору голів зі стандартних положень.
Тому що там два центральні захисника – це такі шафи купе дві, Хороші такі шафи купе. І словаки дуже грамотно працюють на стандартах.
І Словаччина важка команда. Словаччина щільна команда з хорошими флангами, з досвідченими футболістами, з футболістами із серії А. І от Польща, можливо, в деякій мірі прототип цієї Словаччини. Ну і, звичайно, що у першому поєдинку ми готувалися до топ-збірних, ми готувалися на майбутнє, на найскладніше, на Бельгію і, можливо, на плей-офф.
Збірна Бельгії, і давайте ми її заспокоїмо, ну, <laughs> трошечки відсунемо її в бік, тому що там такі футболісти, ну, проти яких буде дуже складно. Захист бельгійців слабший, ніж був. Але напад, ну, напад точно не слабший. В нас є рішали в нападі. Це найважливіше. От важливо, коли, якщо в тебе немає, наприклад, командної гри, якщо вона, ну, зламалася з якоїсь причини, якщо з якоїсь причини її немає в конкретному матчі, чи з якоїсь причини вона там не спрацювала там-то і там-то, то важливо, коли є нападаючий, який вміє сам зробити сам. Почну з Ярмоленка, бо були ж на матчі Шахтар-Динамо, і ось ця сутичка, яка була після матчу, я тоді для мене одним з найголовнішим підсумком матчу це було те, що от Ярмоленко, Степаненко розбороняли всіх, та, що вони були найспокійнішими людьми, що вони там ходили навпаки, всіх заспокоювали, і вони потім говорили в інтерв'ю, та, що, ну, навіть публічно говорили, що ми вже це пережили на Євро 2016, нам воно більше все не треба, це все. Ці люди можуть склеїти докупи роздягальню в будь-якій ситуації. Вони, навіть якщо вони там вийдуть на поле на 15, на 20 хвилин, от їхні очі в роздягальні, їхній крик, їхні слова, те, що там може навіть не вийти, да, за межі роздягальні, воно все одно має допомогти.
Ярмоленко однозначно в основній обоймі, і на нього сподіваються. Знову ж таки, проти Румунії, так, можливо, треба буде дотискати, виходить Ярмоленко на свіжих ногах і дає 30 хвилин максимальної інтенсивності. І це може зіграти свою роль. Я нещодавно навіть побачив випадково світлину, де Ярмоленко вітає Андрія Шевченка із забитим м'ячем. Я так розумію, в матчі проти збірної Швеції на Євро 2012. І от зрозумів, наскільки це глиба, наскільки довго він у складі збірної України, наскільки він важливий для цієї команди, наскільки він символ цієї команди. І мені здається, що він на полі ще покаже однозначно на цьому Євро.
Якщо ми збираємося тримати м'яч, ну, практично весь поєдинок з румунами, як це було з молдаванами, то я думаю, що поєднання Судаков-Шапаренко, воно знову має право на існування.
І мені ця взаємодія дуже сподобалася насправді. Більше того, мені здається, можна говорити, що це Євро може стати проривним для Шапаренка. От якщо про всіх динамівців говорити, то найбільша перспектива, як на мене, на цьому Євро є саме в Шапаренка.
Мені здається, що в конфігурації з Шапаренком Судаков грає на найбільш комфортній для себе позиції. Він не дуже любить грати з глибини, він не дуже любить багато грати у відборі. Йому не потрібно дуже глибоко сідати. Йому, мені здається, зручніше грати навпаки, вище до воріт суперника. І якраз в конфігурації з Шапаренком така історія стає реальною. Шапаренко навпаки любить грати з глибини, любить просувати м'яч, любить отримувати м'яч біля своїх захисників. Людина, яка може віддати довгу передачу, може розрізати оборону суперників. І також за рахунок думки, за рахунок розуміння гри забирати м'яч, навіть не вступаючи в єдиноборство. Це дуже важлива чеснота, яка, можливо, є у Шапаренка і якої, може, трохи недостатньо у Судакова, він компенсує це іншими чеснотами. І от ця пара, вона один одного, як на мене, ідеально доповнює, от якраз в тих матчах, де ми маємо володіти ініціативою. Матч проти збірної Румунії. Далі вже побачимо, далі вже треба якийсь вибір робити Сергію Реброву.
Чим сильний Ванат? Пошуком території в чужому штрафному майданчику, в умовах, коли дуже багато людей знаходиться в фазі захисту, ну, суперника. Ванат це проживає в чемпіонаті України часто, і ось ці його комбінації в короткі передачі, комбінації з технічними партнерами, скільки часто ми бачимо коротко, як вони намагаються зламати цю оборону. Шапаренко, Буяльський, гравці «Динамо Київ».
Знову історична паралель, от просто зараз прийшла в голову. Чемпіонат світу 2006 року. І в заявці Артем Мілевський. Не всі, мабуть, цього очікували. І не всі чекали, що він десь зробить різницю, десь вийде на футбольне поле, десь себе проявить. Тим більше він приєднався до команди після молодіжного чемпіонату Європи. Але всі пам'ятають Паненку у матчі проти збірної Швейцарії, у вихід на заміну. Потім була гра проти збірної Італії. Звичайно, ця роль була не вирішальна загалом, якщо оцінювати інших футболістів. Але, звичайно, що в потрібний момент, як тоді Мілевський, так і зараз Ванат, можуть себе проявити.
Що стосується Бражка, то, звичайно, що от мене зараз багато закордонних журналістів, які теж пишуть про євро в своїх країнах, от дуже часто пишуть матеріали, ось зараз з Іспанії писала людина із видання іспанського релево і каже, опиши футболіста, якого не знає Європа, але який може здивувати на цьому євро. От я завжди відповідаю, що в першочергово це може бути Бражко. От починають про нього дізнаватися. Я кажу, що дивіться, була пропозиція від Торіно, це ж офіційно, та, про це всі знають.
Передача у боротьбу.
От, і що цей футболіст, він як центральний півзахисник нового покоління.
Бражко, Бражко забиває Володимир Бражко, робить рахунок 0-2.
Центральний півзахисник нового покоління з сильними чеснотами, ну, він готовий фізично, на мою думку, повністю Працювати на Євро.
Так, у Тимчика, безперечно, шанс є, основний Конопля, але, знову ж таки, матчів багато, часу між матчами мало, гравцям треба відновлюватися, можливо, десь Тимчик посеред матчу Коноплю замінить, це цілком зрозуміла заміна. Тим більше, знову ж таки, коли треба ту ж Румунію дотискати, потрібна інтенсивність, мобільність, на останніх хвилинах зустрічі виходить правий захисник, який діятиме по всій бровці зі свіжими ногами.
Ну, да, звичайно, Конопля основний, але це ж не значить, що Тимчик не матиме там свої хвилини чи не вийде в якийсь момент матчу, якщо це буде потрібно.
Ми бачили зі збірною Польщі, Тимчик дуже багато підключався до атаки. Страждала ефективність, я не знаю, може він перегорів, ну, браку технічного було дійсно дуже багато і втрат у нього було дуже багато. Але це була репетиція, це було, ну, таке тренування, так, з підвищеною відповідальністю. Можливо, в офіційному матчі він зіграє краще, а його чесноту ми побачили, те, що він вміє робити, ми знаємо, швидкість в нього є, різкість в нього є, і в атаку він може чудово підключатися.
Що стосується Бущана, то да, це ж який він воротар, який він номер в збірній. Нам Ребров не говорить і правильно робить, що не говорить, тому що багато хто десь собі в голові вважає, що раз двоє грають в Європі, значить Бущан – це воротар номер 3. Але ну, поки що, поки Євро не стартувало, про це говорити не варто. Зрозуміло, Лунін буде першим. Зрозуміло, Лунін – це воротар, воротар мадридського Реала, але от питання другого, третього воротаря, воно <laughs> може навіть і відкрите.
Бачиш, тут треба думати не тільки про перші 11, а про картину загалом. Тут треба мислити стратегічно, не тільки про перший матч, а й другий, і третій. І мені здається, це робить тренерський штаб. І крім того, що у нас приблизно в голові зараз вимальовуються перші 11, треба думати і про заміни. І от ті гравці, які ймовірно вийдуть на заміну, Бражко, Малиновський, можливо, навіть Яремчук, можливо, Ярмоленко, вони можуть істотно змінити гру і зробити різницю. Це дуже важливо, що в Україні такі гравці є.
Насправді, того тиску, який міг би бути на нашу збірну, ну, його немає. От ми його створюємо, да, наприклад, медіа, вболівальники його створюють, але отак, от, якщо от подивитися рівень очікувань суспільства, якщо десь його співставити з рівнем того, як грала Україна в товарняках, то тиск міг би бути значно більший. Я тобі скажу, що ми ще жаліємо збірну України.
Я думаю, що треба говорити не про додатковий тиск, а про додаткову мотивацію, яка навпаки може допомогти. На таких турнірах це так треба розглядати. Тим більше у нас достатньо досвідчених гравців, які можуть пояснити більш молодим.
Два матчі. Оце наша мета. Як на мене, це має бути наша мета. Ці два матчі. А далі дивимося.
Мені здається, це додаткова мотивація грати за нашу країну в умовах війни, дати хоч якусь радість нашим вболівальникам. Всі будуть стежити. Я думаю, що навіть попри відключення світла будуть намагатися знайти трансляції. І я думаю, що гравці це чудово розуміють.